Що Христос родив, і я дари з собою взяв, щоб Ісуса привітав.
Я цар грецького народу, і не боюсь нічого зроду. Де мій народ по морю гуляє, і Бога Зевса величає. А на сході зоря засіяла, і дорогу мені показала, і я дари з собою взяв, щоб Ісуса привітав.
Що ж, ідіть, ідіть у Вифлеєм, і царю уклоніться, а назад вертатиметесь, сюди поверніться. Кажете мені путь, куди йти треба, уклонитись йому у мене велика потреба. Один я цар тут, володар цього краю, царя дитяти я не знаю і знати не бажаю. Перебийте всю дітвору без пощади. Кожен хлопчик до двох літ, хай загине, так зробіть.
Твій наказ святий для нас, ми виконуємо цей час.
І мале дитя в яскині мусите знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть.
О, хтось закликує тебе, готово, я у сні все підходжу.
О, смерте, смерте моя мила, ти завжди мені служила, всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів. А тепер скоси того, що в вертепі народився, пречистої воплотився. Гей, солдати мої вірні.
Я тут, царю.
Ну то що, всі діти вбиті?
Так, мій царю.
Ніщо Ірода лукавий, нажився коли повні справи. Ніщо без сказки не пройде, ніщо не злякає. І над кожним катом меч Божий звисає.
Що, бунт? Зрада? О, смерте, смерте моя мила, ти всякий бунт у зародку душила. Прилинь, махни косою раз і вдруге, нехай не будуть в світі добрі люди.
Ого-го, ні, синку, їх нам не здолати, ходім зі мною у темряві і вічності палати, бо мале дитя в яскині має владу світі нині. Мушу я йому служити, а тебе я маю вбити, бо нам ще не поможе.
Гей, сторож! О, смерте, смерте моя мила, зостав мене, я жити хочу, усю тебе я озолочу.
Від мене не відкупишся ти злоти вражій силі, пішли зі мною в домовину.
Горимо вдвох, ми останні ступили, але його світлий доволі порив. Приходу Бог між вами панує, і справами вашими серце керує.
Торжествують. Ангели, люди, ангели, люди, весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, цар явита, поклін віддай, і грай, до чудо повідають.
Мене і своєї досі три волі, кулі свистом, електро коляду, світа мої болі, і ще розгадка піднімає дух, у глибину грози, щастя й туга, нова різдвяна свита вона, Різдво, лиш варта, сіла та новина, і тільки так, та коли один із нас був більший, буде дух на покуті і щастя більше, не говорити всім звернення, говорити давати. Я навчу вам, як жити, хай це гріше вас держить, хай сюди є молоко, відкриють бикок, хай за кури вам несуть, хай яйця тут закують, а за ту вінчинину дайте щось, бо я вже йду.
Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші. Є доляри, трохи гривні, може, та вина вам винні, цукерки в чоколяді, щоб дівчата були раді. Як нам всього подаєте, проблем мати не будете. Все привалить вам у хату, буде все наче буде. Alles, alles nicht kaputt.
Ми на тому добрі люди, коляду кінчаємо, щастя долі цьому дому всім щиро бажаю.
Емінені нови, чиста діва, породила сина, ясла поле, ля, на сіні Бог об'ятий. На сіні Бог об'ятий.